Усім привіт на каналі Веронічка. Весь рік Веронічка була чемною, і їй в нічку Миколай приніс подарунки. Донечка, ку-ку, прокидайся, сонечко. До тебе в нічку прийшов Миколай. Вставай, вставай. Вставай, кицюська. Мою зірочку маленька, дай мені цьомку. Дай. Веронічка ще сонна. Дивись, що тобі приніс Миколай. Веронічці приніс Миколай дуже багато ось таких красивих подарунків. Що там в тебе є? Дивись.
Яєчка.
Яєчка, що це таке? Це щось таке похоже на...
На ялинку.
Це такі, напевно, цукерки на ялинку. Може бути? Такі на ниточках. Так, їх треба відкрити, подивитись. Мандаринки, вітамінки. Веронічка ще сонна. А я вам розкажу, що це таке. Давай покажемо ось так ближче. Це такий ем ем де емс.
Там була ось так піон.
Ось така штучка. Там всередині дві пачечки ем ем де емсу. Тримай. Будемо показувати. Ось так піднімається шапка. Туди засипаємо ем ем де емс. Нажимаємо на ручку. Ось так, на ручку.
А у нас є ем
Є всередині, і ем ем де емсики будуть сипатися в мішок. Попробуємо?
ем?
Давай. Ось такий ем ем де емсик.
А я?
Веронічка вже сама відкриває. Ти вже відкрила гарно, так?
Угу.
Давай піднімлю тобі ось так шапку.
А нам теж купили ем ем дем тільки чорні.
А ти тепер можеш будь-які ем ем де емси засипати, навіть морські камінчики. Ось так ем ем де емсики ми насипали і натискаємо ручку. Ось так, тиснути на ручку, ем ем де емсик вилітає. Смачно? Давай я попробую червоний. Ммм. З горішками всередині смачно і прикольно.
У мене оранжевий.
У мене дуже смачний. І ось такі от ем ем де емсики.
Ось такі. ем ем
Ось такі прикольні. Тобі сподобалась така іграшка? Дуже класно, мені теж. Не знаю, де Миколай таку знайшов, може десь в Польщі або в Європі у нас таких я точно не бачу. Помадка є? А що це таке? Що це за набір? Давай ми прочитаємо. Це такий персонаж із Діснею. Принцеса Аріель, пише Аріель. Аріель ми більше знаємо як русалочку. Тут вона хвостика не має, це такий набір для дівчаток, де є приколки, помада, бігуді і зеркало.
Відкрили нашу Є.
Веронічка відкрила Аріель. Це така дівчинка-студія. Можна тренуватися робити макіяж. Веронічка буде цим займатися. Ось так. Дуже красиве у волосечко у Аріель. Дуже красиво виглядає, дуже красиві очки, ручки, такий пластик дуже якісний. Навіть не пластик, а якась така гума. Голова крутиться. Що будеш їй робити зачіску?
Ось таку.
Ми вже з Веронічкою відкрили набір Аріель. Веронічка вже займається її зачіскою.
Я з'їдає Аріелька.
Що ти робиш?
Заколю заколочку.
Заколочка дуже прикольна, ось така у вигляді ананасика.
Ще одну.
І ще одну.
Буде з іграшками.
Буде така, як білочка. Похожа на білочку. Ось так. Дуже класно. Так, ще ми там знайшли ось такий лак красивий.
Ні, це духи, ти що забув?
Мож, можуть бути і духи, а давай подивимось, відкриємо. Ну та, це більше похоже на духи, бо має ось таку штучку, ніби так пшик-пшик-пшик-пшик. Пшикати можна.
Та і я її підпсикала.
Так, ще у нас є бігуді ось такі прикольні. Ще є... Це що таке?
Зеркало.
Зеркало. Так, ще у нас є ось така розчіска у вигляді кішечки, дуже красива, такої з вушками. Ще є ось такі заколки сердечка, помада.
Помада.
А це що, відпало вже від помади?
Ні, я сама так зробила.
Веронічка сама вже зробила ще ось такі бігуді. І сама наша красуня лялька.
Собі.
Давай, Веронічка малює для себе губки, ось так. Красиво, що так зроби, знаєш, так? Ось так. І тепер красуні ляльці. Ось так. Аріель. Веронічка показує на майстер-клас, ось вона такі робить прикольні ось зачіски з заколочками. І давай ще попробуємо накрутити волосся на бігуді. У неї дуже красиве волосся, отаке від водички, напевно, тому що це русалка, вона плаває в воді. Веронічка попробує накрутити ще і більше волосся. У нас є бігуді в комплекті, покажи.
Ось такі два.
Ось такі, як справжні. Ось так накручуємо, закриваємо тими розовими рожевими штучками. Тільки менше волосся. Я думаю, що так достатньо буде. Дивись, отак трішки взяти, бачиш? От так в одній. Ой. Попостилось трошки.
Ну, нічого.
Давай. Ось так ми накручуємо ще один локон, для того, щоб могла наша принцеса Аріель піти в нічку на бал. Веронічка все робить уважно, молодець, молодчинка. Ось така у нас вийшла зачіска. Волосечко дуже прикольне, такий колір красивий. Дуже класний. І волосся красиве. Ось таке.
Тупо. Ну.
Ось так. І ще таке сердечко. Все, лялька закінчена наша.
Так. Сподобалась моя красуня, то ставте лайк.
Їдемо далі. Такі книжечки Миколай приніс Веронічці. Так, там є чудо розмальовки. Давай покажемо. Швиденько покажемо. Чудо розмальовки ось такі. Щоб вам було краще видно, тут є розмальовочки, які можна вирізати, обклеювати. І ось такі дуже прикольні, красиві наклейки. Бачиш, які тут?
Подивись, що у мене.
А що там у тебе? А там акваріум. Давай я закінчу з розмальовочками швиденько. Тут також можна писати, ось такі катушечки малювати, вчитися.
Так. Але, але тут можна і малювати квіточки, рибки.
Я думаю, що там не можна малювати. Я тобі зараз все покажу. Давай. Все, закінчуємо з розмальовочкою. Ось така красива розмальовка. І переходимо до цікавого акваріуму.
Подивись, то треба, треба.
Значить, у нас ось такий чудо-конструктор. Починаємо ще раз. Так, тут є інструкція. Ось по порядку пише, що треба за чим робити. Є одиничка, двійка, трійка. Потрібно все видавлювати і вставляти елементи. І по черзі ось збирати наш такий красивий чудо акваріум.
А оці рибки не пойдет? Чи оці?
Усі рибки пойдет. Усі рибки дуже прикольні тут. Ну це треба трошки посидіти. Тут корали є навіть.
Ей, а давай ми таке видавимо.
Давай, видавлюй. Перший красивий елемент вже видавлено. І так кожну рибку, кожен камінчик, кожну ракушку, кожну черепашку. Ой, черепашки дуже прикольні. Дивись, які вони класні, бачиш?
Ага, муравки.
Дуже класні. І ці такі корали, як ми бачили в Одесі. Пам'ятаєш в дельфінарії, коли ми були в океанаріумі одеському?
Угу.
Ось так дуже класно. Ну і все, і так помаленьку, потрішки, потрішки, потрішки збираємо наш... Ой, а там навіть будуть зверху на даху. На акваріуму плавати кораблики, пляж буде. І ще що таке буде? Це теж кораблик. І кит, бачиш? Медузки. Дуже прикольно.
Дуже дуже. Наш великий конструктор.
Складаємо. Поїхали.
Уже є.
Перший поверх нашого акваріуму вже є нижній поверх. Тут будуть рибки і корали. Тепер дивимося по інструкції, повинні бути ось тут зверху хвильки. Чіпаємо хвильки? Море, знаєш, воно зверху так бушує, кишить.
А де? Де хвой?
Ось тут зверху.
Тут?
Та? Там робимо хвильки. Такі ми зробили вже другий поверх. Тут є у нас хвильки. Ось так тече водичка. Море бурхливе. Веронічка тим часом малює губки Аріель. А Аріель дуже подобається, тому що вона живе ось в такому морі.
Ну що, доня, тепер чіпаємо корала, рибки і так далі, так?
Так.
Ти цілуєш її? Подобається тобі? Ви з нею дуже схожі. Так, перший, другий поверх вже є. Чіпаємо рибки і корали. <laughs> Чіпаємо? Давай. Ми чіпаємо ось такі кутики. Бачите, тут в кутику є корали з одної сторони. Також вони будуть з іншого, з іншої сторони. І вони будуть тримати акваріум, щоб він був стійкішим.
Мам.
П'ятий елемент – кораблик.
Добре.
Кораблик чи яхта, напевно, швидше ось така. Парусник. Ось ми будемо його запихати сюди. Ми вже склали акваріум, подивились на нашу красиву Аріель, зробили їй зачіску. І поки волосечко ось так підсихає для того, щоб і накручується, щоб можна було піти на бал, відкриваємо інші наші подарунки, які приніс Миколай в нічку. Це що таке? Це герой із мультика, із фільму діснеївського е, «Нащадки». Хто дивився мультик сто один Далматинець, там була така зла жіночка, яка не любила собачок і шила собі з їхнього хутра шубки. Ось цей хлопчик по сценарію, це її син. По сценарію цього фільму «Нащадки». Дуже красивий фільм, ми вчора з Веронічкою починали дивитися, Миколай десь, напевно, бачив, що ми це дивимося, і приніс нам ось таку прикольну, красиву іграшку. Іграшка дуже прикольна, у неї ось так суглоби згинаються, ніжки, рухаються ніжки. О, тут, тут теж є ось такі, бачиш? Дивись, поки, давай покажемо. А, ось тут ніжки рухаються, нічого собі. Ось тут вони рухаються. Покажи усе, що там рухоме. Ось у нашого хлопчика такий красивий одяг, у нього є і черевички, і ось такі жилетки із плямками, як у далматинців, тому що його мама саме таких собачок найбільше не любила. Е, ти ручки не зламай. Вона, напевно, згинається якось так. От сюди, бачиш? Ось так можна її зігнути. Покажи отак ближче нам. Поверни до мене. Ось така ще є сумочка, усі у нього
Це, напевно, її, це, напевно, його мама.
суглоби рухомі. А ти бачила, яка у нього зачіска, Веронічка?
Так. Така, така, як у тата.
Точно. Тільки в мене волосечко не ось таке біле, а в мене волосечко русяве.
Чорна.
Ну, чорне, нехай буде чорне. Ну, не зовсім чорне. Веронічка крутить його, вам показує, який у неї красивий тепер друг для усіх Веронічкиних ляльок. Покажемо ще його курточку, вона дуже красива. Ось тут у неї підшита така сіточка.
Ні. Ну, ось, ні.
Дуже класно розмальована. Тут навіть замочки, ти бачила, Веронічка, ось тут?
Ну, давай.
Тут замочки, тут замочки. Дуже все класно скомбіновано.
Давай.
Дуже красиві черевички ось такі.
А, два, а давай ми все не будемо вдівати, бо я хочу, щоб він трошки покупався.
Покупався. Нічка зранку вже для своїх ляльок зробила душову. Ось така ванночка, джакузі, там з підігрівом. Можна включити ось тут підігрів, тут можна зробити гідромасаж. Ось так Веронічкині ляльки зранку приймають душ.
Переходимо на іншу подарунку.
Переходимо. Ось таку красиву і хорошу, добру книжечку Миколай приніс, де пише «Вивчаю букви та пишу». Веронічка буде разом з татом вчити букви. Ось такі тут можна малювати всякі хвильки, повторювати зигзаги.
Ей!
Показуєш сама? Наводити букви, малювати квіточки, рахувати. Спочатку.
Це торт.
Тортик прикольний. Що там на тортику? Веронічка вже починає розмальовувати розмальовочки свої. Ти можеш поправити трішки клубничку помадою, щоб вона була яскравіша. Малювала ось такі красиві чотири клубнички. Сама. Ніхто їй не допомагав. Веронічка, які подарунки ще дивимось? Вивчаю цифри та пишу. Подібна книжечка, підписникам, що тут є. Тут є ось такі різні кола, зигзаги, одинички, сімірки, трійки. Ось так для того, щоб вчитися рахувати та писати. Ось така книжечка красива, яку приніс Миколай. Залишились цукерочки. Потрібно їх відкрити.
Цукерки.
Залишилася шапочка.
Шапка.
Дуже красива. Водяні розмальовки показувати будемо.
Будемо.
Я покажу швиденько, можна? Ось така тематика, море, літачки,
Буду розмальовувати.
якісь такі подорожі красиві, інопланетяни. І ще що? І ще кран і підводна лодка. Ось такі дуже практичні розмальовки водяні, тому що можна брати з собою дорогу. Водички потрібно дуже трішки і пензлик, і все. Дитинка сидить і малює, і вони ось так розпливаються. Ну, наприклад, тут синій колір, тут червоний, вже нанесені кольори. Дуже красиві такі речі, все. І переходимо до чого?
І у нас упаковки.
Дивимося, в які упаковочки запаковані оті кулі наші шоколадні.
Так, що покажемо?
Цукерки європейські. Привезені із Європи.
На ялинку.
Давай я тобі допоможу. Ось так. Ось так, дуже класні. Ось такі красиві цукерочки. Що на них намальовано? Намальовані ангелики.
Оленики.
Ангелики. І, а тут що?
А у мене оленики.
А у мене мішки, ведмедики.
А у мене такі.
У тебе теж красиве, а ще які є?
Тут теж ангелики, а ще є мішки.
А у мене є Дід Мороз
Такі шоколадні кулечки, у яких є хвостики, і їх можна вішати на ялинку. Шоколадні кулечки, ось такі дуже-дуже красиві. Ось так. Залишились ось такі цукерки.
і тапочки.
Шапочка Веронічці дуже сподобалась. Міряємо її. Ти міряєш, я відкриваю цукерки, добре?
Добре.
Добре. Цукерочки курага. Що там ще у нас є? Гриляш, груша. Ну, подивимось, метеорит.
І сахар теж.
Метеорит це, напевно, горішки.
І сахар теж.
І шарфік там навіть є.
На волі.
Нічого собі. Ось такий красивий шарф. Тато тобі зав'яже, зав'яже красивіше. А шапочка?
Пушка така.
Така, ну покажи. Але ти класна. Давай я тебе поправлю трошки. Ось така наша крошка сьогодні. Наша принцеса і маленький ангел. У нас ще залишились ось такі цукерочки, Веронічка тримає в ручках. Цукерочки ось такі зі святом Миколая. Цукерки усі натуральні, зроблені вручну.
Давай будемо розпаковувати.
Вони ось так, доня, висовуються. Ось так. Висувай. Так, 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 так.
Тут
Ось так. Ось такий красивий малюночок зі святом Миколая.
ось такі. Тільки ти вибирай цукерочок.
Цукерки дуже прикольні. Так, де вони є? Ось такий. Що це є? Ось такий чорнослив. Із курагою всередині і горішками. Чорнослив, нічого собі. Так, ще є такий чорнослив з ядром волоського горіха. Що тут ще є? Тут ще є
Ще такі є.
гриляш арахісова. Магія ночі. Нічого собі. Це що таке? Гриляш соняшникова.
І ще таке.
Це з соняшником. Це що таке? Це є метеорит арахісовий з медом. Нічого собі.
Я буду їсти з медом.
Курага із горішками всередині ось така. <clears throat> Так. Я ще бачив, це чорнослив, це що?
На.
Гриляш з сухофруктами. Ну, цукерочок дуже багато і всі дуже прикольні.
М?
Метеорит з медом соняшниковий. Ось такі усі прикольні гриляш соняшниковий, чорна мантія. Ось такі красиві у нас цукерочки. Це що таке?
Це маминий, це маминий любимий цукерок.
Ну це теж чорнослив, курага. Угу. Мама дуже любить і я теж люблю. Смачні?
Пробуй, попробуй.
Пробую. Ммм.
Маминий любимий.
Дуже-дуже смачно. Чорнослив. Тільки шкода, якщо ми вимастимо шарфік.
Його, напевно, треба зняти перед тим, як їсти цукерки.
Зніми.
Знімаємо? Знімаємо. Угу. Цукерочки дуже смачні. Ще, напевно, відкриємо. Ми відкрили ось такі. Ще відкриємо. Це що?
На, це буде твій.
Це буде мій чорнослив в кондитерській глазурі.
Теж.
Угу. Так, і ще у нас є ось така мілка, альпейське, альпейське млеко. <clears throat> Млечко. Ось такі. Ще спробуємо от такі цукерки, що там є. Ой, які вони прикольні, подивись.
Угу.
Ось такі. З плямками, як корівка.
Ну, тут є таке.
Дуже красива упаковочка у них. М-м. Дуже смачно, щось таке похоже на пташине молоко, але всередині дуже-дуже смачне.
Угу.
М-м.
Угу.
Смачні, правда? Клас. Угу. Дякую. Дуже-дуже смачно.
Тато, а ще є такий цукерочок?
Який? <clears throat> Це пише метеорит Волинський. Волинський горіх чи метеорит Волинський просто. Цукерки дуже смачні, Миколай приніс. А ще у нас є на закуску мандаринки. Мандаринки любиш?
Угу.
Далі сипемо сюди мандарини. Ось так. Оу, будемо сьогодні, окрім солодкого, будемо святкувати свято Миколая.
Святкувати, святкувати.
Веронічка зайнята дегустуванням цукерок, а у нас ще є ось такі <clears throat> бенгальські вогники. На Новий рік можна буде їх запалити і на дворі ними махати, зустрічати Новий рік. Все, цукерочки ми вже ховаємо. Будемо закінчувати. Так?
Угу.
Угу. Від Миколая Веронічка сьогодні отримала дуже красиві ось такі подаруночки. І Аріель, русалочка, і шапочки, і цукерки ось там ззаді заглядають, чекають на нас. Мандаринки. Ось такого красивого.
Ось такі мандарини.
Ось такі мандариночки, ось такого красивого ем ем демсика. Дуже прикольний, в якого рухається оця ручка, і звідси висипаються ем ем демсики. Я вже...
Я вам покажу.
А там воно є всередині? Ой, ось так сипляться.
Є.
Такого красивого Кена для своїх Барбі з мультика «Нащадки». І ось такий красивий акваріум. Тільки його ще потрібно закінчити до кінця.
Так.
Ось так, але там уже перші рибки, восьминожки. І навіть десь тут я бачу медуза ось така, бачиш? Ось тут восьминожка і ось така медуза тут застряла.
І ще восьминожу.
Підводна лодка. Ось тут є хвильки, острівець. Ось іграшки дуже-дуже красиві.
Жовта зірочка ловить мене на долонці, зупинилася на умить, світить наче сонце. Я на зірочку оцю довго-довго схожа, маю жовті промінці і світити можу.
Нічкою дякуємо Святому Миколаю, який прийшов до неї в нічку і приніс дуже красиві подарунки. Кажемо усім підписникам па-па.
Заходіть на наш канал, підписуйтесь і ставте пальчики
Вверх.
вверх і будьте чемними дітками. Па-па!
Па-па.
І цьом.
Подивіться, як гарно. Ставте пальчики вверх.
Па-па!
Па-па!